Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. десять хвилин на першу годину. А я вже прийшла. Де я була, зараз я вам розкажу і покажу. Бачите, погода яка сонячна. Але я не можу сказати, що вона така прям тепла. Я була у пальто, такий в мене легенький пуховичок, у ботинках, оті то паховусу, ну такі на синтепоні тонесенькі штанішки, шапку, рукавиці, ну як завжди. Бо, бо не жарко, так скажем. Де я була? Я зранку поїхала, мені треба було рецепти продлити собі. Ну, є такі рецепти, що я продляю на а- аптеці, а є такі рецепти, що я на аптеці продлити не можу. І мені треба їхати у той, у поліклініку продлять. Ото так. Це я вам квіти свої показую. І що такі хороші квіточки. От. Ну, а тоді сіла на бусика там та й поїхала в, в центр, там походила. Ось, дивіться, що купила. Значить, сімдесят два цента д- дві пачки винограда. Що, треба розкрити? А що, я розкрию однією рукою? Мабуть, ні. А ну, будемо пробувати розкривати однією рукою. Хороший виноград, але бачите, одірвалася з нього оця пленочка. Ось, а він такий хороший. І так само тут. Так само тут білий виноград. І одірвалася оця пленочка. І тоді оце поставили на знижку. Оце мандарини сімдесят шість центів, тут кіло сто шістдесят п'ять. Оце малини дев'ять центів, малесенькі такі упаковочка. Скільки тут? сто двадцять п'ять грам чи що? Ага, сто сорок грам. Тоді взяла собі ось е, кефіру до тридцятого, молока до двадцять другого. І три йогурта на, на єврик. Сьогодні була отака знижка невеличка на три йогурта на євро. От. Ван- ванільний йогурт обичний. Ось такий стаканчик, скільки тут сто п'ятдесят грам, бачите. Так от. Це в мене тут ще остався той з гранатика. Ну, ви розумієте, можна було йогурт купити за дев'яносто дев'ять центів, отакий самий ванільний у здоровому, у такому, у такій пачці. Але я вам так скажу, я оце так раз-два поїм, а тоді стоятиме, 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 поки я й викину. А отакі стаканчики мені більш підходить. Я ото на вечір собі а, або кефіру налью, або стаканчик йогурта з'їм. І дуже непогано, дуже непогано буде. Ото так.
Що ще розказати? Що я бачила в центрі? Та нічого такого не бачила, того, щоб я могла купити і вам щось там показати, або десь по магазинам. Нічого такого не бачила хорошого. Зовсім нічого. Ну, то це ж, оце ж йогурти і молоко, і кефір купляла тут у своєму торговельному центрі. Ну, так ото походила, подивилася, думала, може, щось таке ж собі ж смачне купити, чи, чи якусь ветчинку хорошу, чи, чи холодець, ото я, мені нравиться. Ні, не знайшла я нічого такого, щоб по знижкам було. Нічого не купила, сіла на бусика та й приїхала додому. Хотіла поїхати сюди в сусідній район, ото Варісо називається, Варісуо, так по-фінськи звучить. От. От, е, е, або, або е, той, е, ф- ну, ото сісти і поїхати е, туди, купити собі ото там у арабському магазині продається сир кисломолочний, вони його е, н- н- з Латвії возять. От. Ну, він уже теж дуже подорожав, там двісті вісімдесят п'ять грам і стоїть два з чимось уже. От. А тоді думаю, ну, в мене ж отой ще творожок солоденький з, з лохиною, треба ж його доїсти. Я зранку поїла трошки, там ще осталося на вечір мені поїсти. Якось на вечір мені не хочеться нічого такого їсти. Так я ото вчора. А млинці я м, ті налисники на, нажарила, так я з'їла два налисника та ото з тим творожком, така виприпса випила, та ото й все. От. А на обід зараз у мене суп є, я варила собі вермишельовий із ковбаскою поїм. От. А тоді ото ф- ви- вип'ю кефіра з булочкою. Та й помию собі, що там, винограду, може, помию, може, мандаринки з'їм. Ну, коротше, фруктонези повне всякої. А завтра, думаю, як буде хороша погода, дасть Бог, все буде нормально. Сяду та й поїду до своєї церкви. Ну, тоді ж уже вам більш щось покажу та й розкажу. От. А так, знаєте, якось не захотілося мені лазити по, по центру. Ну, що там ходить? Ну, нема нічого. Якби щось таке було хороше там. Ні, ну там зараз, а, з- кс- да, хочу сказати вам, у суботу, це буде двадцять друге листопада, почнеться, так називається, Пікуйолу. Отут у нас у Скансі вже будуть всякі для дітей іграшки, ну, такі всякі соревновання, от, чимсь пригощать будуть, а, а скоріш за все це, це будуть гльоги і оце різдвяне печиво, е, темне таке коричневе із тим, з корицею. От. Ну, хтось його любить, хтось не любить. Я не дуже його люблю. Я люблю тільки те, що оце м, Зверху ще ж з однієї сторони шоколадом залите. Оце я, я б їла. А таке ні, не хочу. Не, не нравиться мені. Я взагалі корицю не люблю. От, хоч і кажуть, що вона дуже пользительна, але я її не люблю. От. Ну, так як двадцять друге це субота, ну я, як вроді хороша погода буде, я од- одінусь так легенько, щоб мені не жарко було йти. Та й піду туди, погуляю там та й подивлюся, що там будуть предлагати. Гльоги люблю, але не всі теж. Ліделівські е, гльоги не люблю зовсім. А от у Сіті Маркеті, ось оце е, фірма Пірка, ці люблю. Вони непогані, хороші гльоги. От. Ну так завжди дають гльоги, дають то печиво. Коротше, це початок е, е, якби різдвяних е, святів називається Пікуйолу, маленьке Різдво. І це вже кругом. І на роботі у мене так було, і кругом, кругом, і вони оце, ну, у ті роки, як ми приїхали, двохтисячні, ще ж як не перейшли на єврика, бюджет був хороший в Фінляндії. Так ми й на кораблі їздили до Швеції, не вих, без виходу. От, і там такі столи накривали, і з роботи їздили, здавали там чисто символічну суму, там може, вже як на, даже на єврики перейшли, може так, я не пам'ятаю, ну, може, євриків десять здавали, а може, бувало так, що і зовсім безкоштовно профсоюз доплачував, і ми ото їхали, там ото хороший обід робили, і хорошо так ото проводили час. От, без, без виходу і без ночовки. От. А, а таке, таке ще було, що ми ходили отут на Аурі, на річки, на наші, стоять кораблі. Я колись вам показувала. Кораблі стоять такі, що вони не, пл- не, той, не ходять по, по річці. Вони давним-давно стоять, і там ресторани. І оце ми, от, мабуть, років три, а то й чотири підряд ми ходили отуди, в один із таких кораблів на, оце на Пікуйолу. Там був шведський стіл. Там не було е, алкогольних напіїв, але був бар. Хто хоче, дівчата брали і вино, і пиво. Я ніколи не брала, бо я ж не п'ю, ви знаєте. Вода, пожалуйста, була, вода була. І їсти. Бери все, що хочеш. І хороші, смачні такі блюда були. І гарячі там картопля, і ветчина, і, і м'ясо, і а риби, мабуть, отак от і холодного копчення, і гарячого копчення.
От, риба. От такі ото й салати всякі, ото вони називаються в них розсолі, як наш е, той вінігрет, тільки вони туди ще можуть додати червону копчену рибку. Дуже смачно, дуже смачно. Або сільодочку. Дуже смачно. От. От такі всякі салати були і, і всяка їжа. Оце так десь години півтори ми, ну, це при, прийшли, кожен собі набирає, як тобі недостатньо, піди ще візьми, піди ще візьми. І м, з тої, на, на солодке було три-чотири вида тістечка. От. І такий був запивач, ну, гльоги, мабуть, розведені з водою, воно як морс таке. Ото. І є смак гльогів, і таке трошки ніж, ніжніше. Я думаю, вони, може, самі там щось ото ковдубасили. От. Ну, непогане таке. Оце ми ходили туди. Так що, оце записуюся, яка в тебе сміна. Ну, в основному, якщо в тебе перша сміна, ти ото записуєшся, тоді йдемо на дванадцять, тоді на ідемо ну, раніше на, на дванадцять, а якщо в мене сміна до двох, до півтретього, то ці часи засчитуються, а я йду, оце обідаю. Да. Отак от було. І обов'язково у тій столовій у больниці. Здорова столова, і там теж було, накривали. Оце такий шведський стіл, і, пожалуйста, там чого тільки не було теж. От, там і оця каша різдвяна з, з кисельом із родзинок. Мені дуже нравится. От, і ветчина нарізана, і м'ясо нарізане, і картопля отварна, і салати всякі. От, і, і, той, і, і чай, і кава, і оці зірочки такі із слойоного тіста печені. Ну, дуже смачно все. Сало, цей же ж, опять же, вінігрет оцей. Все, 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 що хочете, то й беріть. І, і теж беріть, скільки хочете. Скільки хочете, те стільки і їжте, і отак от, отак от. Я, зараз я не знаю, а запитаю от у своєї Анки знайомої. Та я думаю, що і зараз то роблять. Ну, а раніше, це ж як я поступила, я в сьомому році поступила на роботу якраз перед, перед е, самим Різдвом. От. То і- всі ходили, всі ходили. От, і Хорошо так вони пригощали завжди, завжди, завжди. Навіть якщо ти виходний, а тобі оце в цей день можна піти, то ти прийдеш у свій виходний і поїси, та й підеш по своїм справам. Ото так. Так що я вам все, дівчатка, розказала. От як фіни пригощають і пригощали. Все це дуже добре, смачно і хорошо. Так що давайте ще раз покажу, та й буду вже обідати. Пообідаю, а тоді, та там кое-що треба мені поробити, пороблю. Ну, це, бачите, опять фруктонези набрала. Ну, я довольна, в мене завжди повинна бути фруктонеза в домі. От. А вона ж дешева, така ж беру тільки дешеву, так що чого й не брати, да? Так що бувайте здорові, всього хорошого, всього щасливого вам. Па-па. До зустрічі. Па-па.